Специальная военная операция, возвращение в родную гавань, защита русскоязычного населения Юго-Востока. Російська пропаганда завжди намагається приховати свою агресію за туманними формулюваннями. Офіційно так і не оголосила Україні війну ані у 2014 році, ані у 2022, хоч іде війна вже не одне століття. Та важливо не дата початку атаки, а чому вона відбувається взагалі.
Почему? Потому что нельзя было делиться борщом. Ну нельзя, он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности.
Справа не зовсім у борщі, але директорка департаменту інформації і зв'язків зі ЗМІ МЗС РФ Марія Захарова як ніколи була близька до істини. У 2019 році російський уряд назвав борщ однією з найулюбленіших страв росіян з національної кухні. А на резонні зауваження про українське походження затягнули стару добру.
Нет, на компромиссы идти не хотели. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Або віддаєте борщ і перестаєте називати його українським, або стаєте ксенофобами, нацистами і екстремістами у всіх видах і проявах. Для здорової людини звучить як повна маячня, але для держави-терориста як норма і навіть як мета існування.
У них цап-царап. Посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.
Батьком-засновником національного цап-царапу вважають Івана III, який правив Московією ще 500 років тому. Відтоді і тягнеться традиція Залізької держави, яка претендує на чужі території, історію та навіть національні символи. Знаки та емблеми впливають на свідомість людей швидше і глибше, ніж слова чи текст. Саме тому невід'ємною складовою формування будь-якої нації та держави є символіка. Стародавні герби, кольори прапора, слова і музика гімну втілюють ідею національно-державної єдності, величі нації і водночас відображення цінностей, яких дотримуються сучасні політичні лідери.
Слава Україні!
У державних символах України зашита проста, зрозуміла і правдива інформація. Вони відображають тяглість наших традицій. Тризуб ми успадкували від Київської держави Русі. Синьо-жовті барви національного прапору походять від кольорової гамми Галицько-Волинського князівства. Автори слів та музики патріотичної пісні «Ще не вмерла Україна», яка стала державним гімном, Павло Чубинський і Михайло Вербицький.
Ей, не вмерла Україна
Вперше в історії на грамплатівку «Ще не вмерла Україна» записали в 1916 році у США, а вже за 2 роки у 1918-му Українська Народна Республіка затвердила патріотичну пісню державним гімном. Тоді ж затвердили герб, основним елементом якого був тризуб, герб київського князя Володимира Великого та державний прапор – синьо-жовтий стяг. Впродовж 1917-1921 років українці не просто вперше за багато століть створили незалежну національну державу, але й почали процес політичного самоусвідомлення та формування нації з її кордонами, мовою, культурою. 100 років тому воїни армії Української Народної Республіки виборювали самостійність для українського народу у боях з білими та червоними російськими окупантами. Їх справу в роки Другої світової та після неї продовжили вояки Української повстанської армії. І символами тієї звитяжної боротьби були тризуб, синьо-жовтий прапор і «Ще не вмерла Україна». Символічне пояснення кольорів нашого стягу – жовте жито та синє небо – знає будь-який школяр, а от росіянам значно важче.
Вы знаете, что обозначает три цвета на этом флаге?
Знаю. Красный — это значит красивый, синий — это я не знаю, и белый не знаю.
А так, подумайте, что обозначает.
Ну, синий значит свежесть, а белый — это элегантность.
Насамперед тому, що затверджені офіційно герб з двоголовим орлом та триколірний біло-синьо-червоний прапор не є історично російськими, а запозиченими. Крадіжка гербу відбулася у другій половині 15 століття, коли Золота Орда послабилась, а її основним представникам на північно-східних землях, московським князям, вдалося отримати самостійність. В листопаді 1472 року сталася подія, яка мала величезне символічне значення. Великий князь московський Іван III одружився на племінниці останнього візантійського імператора Костянтина XI Палеолога, став його родичем і проголосив себе спадкоємцем візантійських імператорів. Великодержавність та претензії на імперську велич обґрунтовували спадком не лише Візантії, Москва Третій Рим, але й Київської Русі, Москва Другий Київ. Протягом наступних 500 років наступники Івана, царі, імператори, генеральні секретарі та президенти сучасної РФ неодноразово заявляли про київське походження Російської ординської держави як історичне пояснення збройної агресії, окупації, анексії та масових репресій для мазепинців, петлюрівців, бандерівців, укронацистів. Претензії на імперську велич потребували відповідних державних символів, тож Іван III і поцупив емблему родичів по жінчиній лінії – герб останньої династії візантійських імператорів-палеологів. Що тут скажеш? Мабуть, для росіян вдале одруження може виправдати абсолютно все, навіть крадіжку чужого герба. Біло-синьо-червоний прапор нинішньої Росії так само запозичений. Почав позичати ще начебто цар Олексій Михайлович, а Петро І ту справу довершив. Кольори та горизонтальне розміщення біло-синьо-червоних полос поцупили з прапору Нідерландів. Єдина відмінність – червону полосу перенесли зверху на низ прапора. В усякому випадку, як і двоголовий герб, трикольоровий російський прапор аж ніяк не засвідчує спадкоємності та древності російських державних традицій. Більше того, першим офіційним державним прапором Російської імперії став чорно-жовто-білий аж у 1858 році, а біло-синьо-червоний від часів Петра І і до кінця 19 століття був прапором торгового флоту. Після падіння у 1917 році монархії біло-синьо-червоний також став і державним символом Російської Республіки на чолі з тимчасовим урядом, але ненадовго. До влади прийшли більшовики і впровадили зовсім іншу символіку. Ну і врешті-решт російський гімн. Слова, звичайно, змінили, але музика від гімну СРСР. Це дуже символічно і промовисто, особливо зважаючи на те, що кремлівські вожді на чолі з Путіним відверто заявляють про прагнення відновити Радянську імперію. Зрештою, все як передбачали Сімпсони.
That's what we wanted you to think. <laughs>
Must crush capitalism.
Символи мають властивість змінювати своє значення. Гарний приклад – свастика, яка в давнину позначала благополуччя та процвітання, але після Другої світової війни є символом абсолютного зла ХХ століття – нацизму. Те ж саме відбувається і з російськими державними символами. Тепер аквафреш означає тоталітаризм та агресію, так само, як і новітня Z-свастика на військовій техніці окупантів. Натомість український прапор став для всього світу символом боротьби за свободу і незалежність Європи. Недалекий той час, коли синьо-жовтий стане прапором перемоги над абсолютним злом 21 століття – рашизмом. І поки ЗСУ цей день наближають, не забуваємо про перемоги на символічних фронтах. 1 липня ЮНЕСКО внесло культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної спадщини, який потребує негайної охорони. Чому це важливо? Бо борщ – це елемент національної ідентичності, так само як тризуб, жовто-блакитний прапор та гімн «Ще не вмерла Україна». Не варто російській орді дозволяти нищити нашу ідентичність, навіть якщо це стосується традицій кулінарії.